Пане Олексію, а ви у себе на Ютубі якось сказали, що росіяни вибили понад дев'яносто відсотків генеруючих потужності теплоелектростанцій, що відключення будуть і влітку, і взимку.
Ну, тепер,
Настільки ця ситуація є критичною?
ну дивіться, там я ще раз передивився ці, цю цитату, там не було вибили, да? Там дійсно пошкоджена і в певні, в певні моменти біля, ну не працювала, не давала потужності біля вісімдесят-дев'яносто відсотків наших генеруючих потужностей. Але це ж не означає, що вони всі зруйновані, зрозумійте, будь ласка. Ну, якщо станція, там є десять-дванадцять там блоків, скажімо, там, е, і там є е, автоматика, розподільчі, у, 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 як вони, устройства ці, е, РОЕ, і туди потрапляють якісь там шахед, або ракета, або уламки. Ця автоматика, ці трансформатори, реле виходять із ладу, і в результаті станція не працює достатньо довго, поки її це не, не е, відремонтувати. Якщо уражений блок, то це набагато гірше, це ремонт е, або відновлення може займати або півроку, або рік, в залежності від е, масштабу цього ушкодження, або взагалі там може, ну, не, е, нема сенсу там все це відновлювати і треба будувати щось нове. Тому дійсно ми на сьогодні втратили шалену потужність за різними оцінками там від шести до восьми тисяч мегаватт. Це дуже багато, щоб ви собі уявили, це приблизно шість атомних блоків у нас на сьогодні не в системі, не можуть генерувати електроенергію. Але мова йде не, не тільки про теплову генерацію, мова йде ще про гідрогенерацію, яку, ви знаєте, в першу чергу там уражена дуже важлива для нас Дніпрогес в Запоріжжі, інші в Кременчузі, інші станції, вони так само уражені, я не кажу вже про Каховську, яка зникла. І сьогодні оцей дефіцит є причиною того, що всі українці чомусь так раптом здивовані, такі наївні, ой, ой, у нас немає світла, ой, а чому це так, ой, там винні, зрада і все. Ну, зрада, тому що, вибачте, є війна, є, відповідно, на енергетичному фронті війна, і коли зруйнована така потужна система, а мова не тільки про е, генерацію, мова йде і про трансформаторні підстанції, оце саме ті, на які агенція виділяла гроші, щоб щось там захищати. Е, і там свої проблеми є так само, хоча менше на сьогодні, там, бо енергетики Укренерго навчилися достатньо швидко відновлюватися, ремонтуватися. Тобто зараз суттєвих проблем по мережам немає, окрім Харкова і Кривого Рогу. Інколи там в Одесі з'являється, але зараз саме в Кривому Розі і в Харкові із-за мережі є обмеження. А в усій іншій Україні не із-за мережі, а із-за того, що просто банально не вистачає товарної продукції під назвою електроенергія. Тобто є дефіцит, а коли є дефіцит, його не вистачає. Тобто його треба якось обмежено ділити.